Добрий день, дорогесенькі мої! Запрошую на мій канал. Нове відео, новий день. Я сьогодні з вами хочу поговорити дуже цікаве питання, тому що одна жіночка мені написала: «Анна, ви не є сім'я, ви не є розписані, ви не є розписані, ви не є сім'я, ви не є <laughs> ви ніхто, ви просто разом живете і все. Ти повинна, так грубо я вам розкажу, ти не повинна, скажімо, переживати, як тратить гроші твій компаньйон, ти повинна з нього все використати, він тобі повинен все дати, тому що ви не замужем і ви не є сім'я». І вона правильно замітила, може, ви теж правильно замітили, що я завжди стараюся, щоб мій компаньйон багато не платив і багато розходів не робив на мене, на хату, на оце все, на тепло, що в хаті є, на ті всі булети. Я все економлю, бо я привикла економити. І воно це виглядає так трошки смішно, тому що та якби ти живеш з італійцем, ти собі повинна дозволити багато. І це з одної сторони так, а з другої сторони це не так. Це було би так, воно так гарно виглядає, воно було би так, якщо би ми, наприклад, з ним не жили разом, якщо би він, наприклад, ми зустрічалися, він, наприклад, був би там, може бути жонатий, але може бути separato, як Віталій каже, просто не живе з жінкою, не живе з жінкою і в стадії розводу, називається так. І ми десь колись зустрічаємося, і я не знаю, чи я, от представте собі, я не знаю, чи я з ним можу жити, чи я з ним буду жити, я ще не розумію, чи він мене використовує, чи він так щось хоче зі мною серйозно робити, чи він не хоче серйозно щось зі мною робити. Тоді в такому випадку я би його та якби не жаліла, і, звичайно, я би хотіла, щоб він мені хороший парфум подарував, щоб він мене в подорожі возив, щоб він мене в ресторан повів. А як ми вже разом живемо, тому що я цього не хочу дуже сильно, і я йому завжди говорю: будь осторожний, як ти тратиш гроші, тому що я не хочу мужчини з проблемами. Ось, це у мене ось таке прямо, я не хочу мужчини з проблемами. Ви зрозуміли мене? Тому що я живу з мужчиною до тих пір, поки в нього нема проблем. Тому що я дуже осторожна до свого життя, до свого вибору. Завжди я була дуже осторожна. З того часу, як я приїхала в Італію, і я собі не наробила проблем.
А якщо я би розуму не мала, я би собі могла наробити багато проблем, тому що я приїхала так само в 30 років в Італію. Я так само могла вийти за одного заміж, за другого, за третього, з одним розвестися, з другим, з третім. Я могла ще родити дитину, одну, другу, третю. Я могла би взяти якогось альфонса, так як ви <laughs> говорите, що таке альфонс, я не знаю, це таке нове слово на Україні, так вживають його часто. Такого альфонса, якого я би взяла до хати, може би тоді він би не працював, я би його любила. Як я була би зовсім дурна така, і я би на нього гроші тратила, і я би нічого не заробила. І через це я завжди до того усього, щоб такої біди самі собі не наробити, я була дуже-дуже осторожна з тими всіма мужчинами, з тими італійцями, з тими ухажорами. І зараз я так само претендую, що я не хочу мужчини з проблемами. Тому що мужчина, як отут сяде і мені почне за свої проблеми розказувати, я цього не хочу, дорогесенькі мої. І через це в нього зарплата нормальна, в нього все нормально, але як він буде наліво-направо, я теж хочу, щоб в нього якісь гроші були за душою, тому що він має так само дуже багато оплачувати свого. Він так само є забезпечений, і в нього всякі такі є витрати. Не тільки отут платити світло, газ і якусь продукти якісь купляти, а в нього ще є машину треба утримати, треба заплатити все, не тільки бензину, <laughs> треба навіть і assicurazione, страховку, і bollo в нас платиться, і пізніше мото в нього ще є. Мото не є велике, мото таке по місту їздити, моторіно таке, та не моторіно, таке 150 кавалів. 150, таке трошки сильніше, не таке від таким слабим до від посередині, між сильним і між слабим. По місті він ціле літо їздить на роботу і на роботу і по місті, тому що жара, спека, машину невигідно брати. В нас тут багато дуже на моторіно їздять, моторіно називається, на мопеді такому сильнішому. І це все треба утримувати. Крім того, йому треба ще утримувати, він ще там своє хазяйство має, де він народився. Хазяйства нема, але в нього ще там є, де треба то все платити і утримувати. Ви не думайте, що так от, як хтось має щось, то воно так от стоїть само тут в Італії. Воно само не стоїть, навіть якщо ти його не використовуєш, навіть якщо ти, що би ти там його не мав, і воно так от само не стоїть, тут завжди треба якийсь податок платити, якесь щось треба завжди за щось платити. І через це я так само дуже осторожна, щоб він на всякі дурниці не тратив, тому що я люблю Економно до того все. Економно в якому смислі? Щоб не потратити гроші на дурниці. На дурниці ми не потратимо, але ми потратимо на якісь речі розумніші і купимо. Ми собі ні в чому не відказуємо. Але ось так. Але він любить отак собі, він ніколи, наприклад, не дивиться, скільки що коштує. От йому треба, він пішов там, ну, йде продукти купляти, так? Йому то, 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 він покидав, покидав і все. Він каже: "Я veloce, я veloce". І він не дивиться, що краще вибрати. А я люблю дуже дивитися, і я прямо заінтересована, щоб гроші з розумом витрачати. І ось так, зараз йде Новий рік, наприклад, куди ми підемо на Новий рік, я не знаю. Тому що я працюю, я так якби 31-го працюю, і 1-го я буду теж працювати, і мені прямо не <laughs> хочеться нікуди йти. Це означає, що я 31-го я буду працювати, ну, там до пів восьмої я йду до того пенсіонера 96 років, я там пів восьмої, то означає, мені треба додому сюди прийти і тут скоренько одягнутися, накраситися, себе в порядок привести, пізніше кудись, не знаю, їхати, хто знати куди. І пізніше приходити додому, не знаю, 4-та година ночі, ти мало спиш, і на другий день мені знову треба йти отут на роботу. Ну, це робота легенька, гарна. І я йому говорю, до того самого пенсіонера, бо я badante на години працюю, і мені знову треба туди до нього йти. Хоча ногами, хоча близько. Але якщо я прийду в 4-й годині, мені спати дуже захочеться, мені не хочеться, я не привикла 1 січня, я люблю спати довго і люблю відпочивати. І я йому говорю: "Давай, може, цього року, раз того року вже не підемо в ресторан, нікуди не підемо. І так, от підемо вдома, поїмо, повечеряємо і підемо на площу". Тому що ми тут на площу ходимо. Тут в Італії, в Україні теж так, напевно, прийнято. Я бачила у Львові біля Оперного, яку ялинку поставили, мама мія. Набагато всього, нема слів, нема слів, дорогесенькі мої, як гарно, як красиво, які вітрини у Львові, які магазини, як це все прикрасили з такою великою енергією, з такою любов'ю, з таким креативом великим. Тут в Італії так заморочуватися не хочуть, не хочуть. Це правда. І ми можемо, я хотіла сказати, ми можемо піти святкувати, наприклад, тут на площу. Ну, не знаю, ну, може, підемо. 200 євро. У нас скільки в нас вечеря коштує? От приблизно 200 євро. 100 він і 100 я.
На пару треба 200 євро за один вечір витратити. І на таких вечерях там багато, ти там багато не поїш, там всього дають багато, багато різного по чуть-чуть. Ми 2 роки назад ми провели дуже-дуже хороший Новий рік в такому агритуризму. Там було так гарно, все елеганте, я там навіть відео зняла, може, щось вам покажу, таке чуть-чуть, може, в мене там щось старе, може, щось знайду, не знаю. І ми там дуже гарно, там і музика, і елеганти було, і так гарно, і така вілла на два поверхи була, так все прикрашено, так як в Америці, отака сходи так на другий поверх, і тими сходами так, отака, як вам сказати, ось така гілочка прикрашена з ялинки, така до самого верху була, так високо-високо. І ось так. І цього року я не знаю, де буде. І от так я завжди так не хочу, щоб він багато тратив, наприклад, на таке от всяке, на всяку ерунду. Мені подобаються сюрпризи, щоб він мені робив. Він сюрпризи не вміє робити. Не вміє. Не вміє, скільки я йому раз пояснювала, як і що, і не вміє. Один раз мені купив цілу коробку таку конфет і каже, сюрприза. Покер кафе купив. Купив цей покер кафе, і я <laughs> незадоволена. Я незадоволена, тому що для мене це не є сюрприза. Ну, коробку конфет, ну що, я буду їсти кожен день, я буду поправлятися, для чого мені? Я йому говорю, сюрприза, це таке от бар є рядом, принеси мені кафе несподівано, принеси мені то кафе з бару, от несподівано, коли я не чекаю. Йдеш по дорозі, вирви мені якусь гілочку, принеси мені якусь гілочку. Принеси мені якусь одну конфетку, десь в барі продається, якась малесенька одна той, як вона називається, конфеточка одна. Що таке сюрпризи мужчини? Мужчини це сюрпризи, це кожен день чуть-чуть, по чуть-чуть, щось таке маленьке, маленьке. Тому що не треба багато квітів тут не дарувати. Я взагалі не люблю квітів. Я взагалі не люблю зрізаних квітів. Я як на Україні дивлюся, які б дарують на день народження, на свята, ось такі по 100 роз, такі от, навіть вазу, відра ставлять, відра. Це так негарно дивитися, навіть не годен вазу такі квіти великі поставити. І їх ставлять в одне ведро, в друге ведро. Вони так всі стоять на землі, ті квіти, і їх на балкон пізніше виносять, бо в хаті дуже горячо, і ті всі відра з тими квітами стоять на балконі. Я розумію, що у вас квіти, може, дешевше коштують, в Італії теж би знайдуться гроші, щоб заплатити і 40, і 50, і 60 євро за квіти, за букет квітів. Але тут такого не прийнято робити. Не прийнято. Я не знаю чого. На Україні добре, мені подобається. Але от дарувати 100 роз і ось такі величезні букети, це дуже-дуже некрасиво, це дуже типічно для українських жінок, для українських мужчин.
І жінка тішиться, напевне, тішиться, якщо такий великий букет подарує, значить, він тебе любить. І не дай Боже, щоб він тобі не подарував. Тому що, я не знаю, тут треба, пізніше треба буде показувати всім, фото робити, там Інстаграм ставлять і то все. Знаєте що, на Україні дуже-дуже сильно хвальки, один наперед одного. Тут в Італії я вже давно-давно навчилася, що це так не робиться, це не гарно. Я так тут заспокоїла. Чому мені так Італія подобається? Тому що тут мені перед ніким не треба хвалитися. Бачите, я ось так одягнена в хаті, бачите? Отак. Лотто таке у мене є спортивне, яке воно вже має 15 років, така у мене, така з капюшоном. Ось такою з капюшоном я можу зараз спокійно вийти в джинсах, і я йду в ресторан. І я йду в ресторан разом з моїм мужчином, і ми йдемо, сідаємо. І не тільки піцу ми йдемо їсти, ми йдемо в будь-який ресторан, отак по-простому. І через це мені не треба одягатися гарно, красиво. Тут одягаються гарно, красиво, але якщо, наприклад, якесь дитину хрестять, якесь весілля, тоді ти елеганте одягаєшся. А так, кожен день дуже по-простому, і це дуже гарно. Тут ніколи ти людину не оціниш, на якій машині вона їде. Тут нікому не треба доказувати, ось в мене, мені треба велика машина, значить я багатий. І такого нема в Італії. В Італії навіть якщо людина має гроші, навіть має великі гроші, вона має нормальну, спокійну машину. Нормальну машину. Наприклад, мені дуже сильно не сподобалося, і тут багато розговорів таких було, як українці, біженці приїхали перші місяці в Італію і претендували дуже сильно на хороші квартири, були дуже сильно незадоволені, їх захистили від тої біди, від смерті, вони втікли сюди, і вони дуже сильно хотіли, сильно були сильно незадоволені, що їм маленькі квартирки дали, що їм то, що їм то. Вони поприїжджали на великих машинах дорогих і дуже ніс догори піднімали, дуже себе показували сеньорів. А це в Європі це дуже-дуже некрасиво, дорогенькі мої. Тут в Європі дуже-дуже модно бути umile, umile, umile. Що це означає umile? Umile. От хто живе в Італії, напишіть мені і поможіть мені перевести докладно, що це означає бути umile. Umile — це зараз в двох словах, це не є проста людина, ну, як сказати, по-простому не викабелюватися, отак я вам скажу. Як це буде слово, як воно називається, я не знаю, таке одне слово. Ну, Не представляти зі себе щось таке більше, ніж ти є. Ви розумієте, як це гарно тут живеться, як тут гарно живеться. Тут багаті люди, прості люди, багаті люди, ті, що мають гроші. Я не кажу багатіші, ті, що люди нормальні, ті, що мають нормальний достаток, трошки вище середнього, вони зовсім-зовсім прості, ма зовсім прості. Вони так нормально будуть з тобою говорити, нормально одягнені, ніхто тебе ніколи не унижить. І так само по машині тут дуже сильно не ціниться, тому що тут навіть по місту, якщо ти їдеш, якщо в тебе норма, ти собі купив нормальну машину, маленьку, щоб тобі було вигідно тут запаркувати, тобі не треба великої машини, залежно де. Якщо там людина багато дуже подорожів робить, якщо в неї велика сім'я, діти, двоє дітей, то, звичайно, середня маленька машина тобі не підійде. Але от тут у Умелі, в Італії це дуже-дуже поширено. Наші українці, ото єдиний дефект, от то от себе представляти, от то скуріння від вас не вийде, ото скуріння, воно, ну, то треба от, скоріше, як Європа прийде в Україну, тоді ви навчитеся бути впевнені в собі, без піднімати дуже сильно голову, і я є багатий, я... Ви знаєте, я тепер от прочитала дослідження, що я прямо шок получила, що в Україні більше ніж 50% оце все купляють в банку на позичених грошах. Як називається? Позика в банку роблять, на подорожі в банк роблять, на подорожі роблять позику, можеш собі представити. І навіть на телефони, на оті всі гаджети, на комп'ютери, на цей роблять позику в банку. Це для мене прямо шок. Про телефони. <laughs> Про телефон. В Італії всі прості, ніхто дуже, ну може хтось якісь там молоді, якісь такі дуже круті, що хоче оцей айфон, який він там вже 16-й, чи який він там вже є. Нас тут всі нормальні мають телефони. Ніхто не хоче дорогих телефонів і ніхто навіть такі би гроші великі не стратив. У мене простий телефон, мого компанію ще старіший, ще старіший від мене. І він теж має гроші, він його не міняє. Для чого йому? Подзвонив, подзвонив. Месаджо получив, получив. Послав месаджо, послав месаджо. Відео зробив, зробив. Всі телефони добре роблять і не треба перед ніким викаблучуватися. І того в моді тут нема зовсім, дорогенькі мої. А наші тут українці ось так. Ті, що вже багато років, вони дуже сильно помінялися, так само, як я. Так само, як я, дорогенькі мої. Ви не думайте, якщо я приїду, я хочу поїхати на Україну, як ті, в Україну, вибачте мені, вибачте мені, ну мене ж в школі навчили, я в школі, ми так говорили в школі, зараз ось якась така мода, бо там, ви говорите, зверху летять на Україну, зверху ті от, все летить на Україну, і це дуже Сприймається, вухо ріжить, так як ви мені говорите, ріжить вухо, і я вас це розумію, але ви зрозумієте, що мене вчителька в школі, і ми завжди на Україні гарні квіти, на Україні гарні жінки, так ми говорили. Тепер все це змінилося, я вас розумію, бо дуже багато змін тепер на Україні, росте нове покоління, нові вимоги, все нове, міняти треба, щоб Україна гарно змінилася. Я вас це розумію, але ви мене теж зрозумієте, що я тут 27 років, і я як вивчила, вже скоро буде, що я півжиття на Україні, півжиття тут. І в мене тут нема українського телебачення. То, що там десь щось, якась програма, я дивлюся оті всі новини по Ютубі. Зараді ось то пекло, що в нас ось зараз є на Україні, в Україні. Вибачте мені ще один раз. І ось так. І ось так, дорогенькі мої. То, що я вивчила, вивчила, так що вибачте, що я так сильно десь колись неправильно говорю. Кафе, от кафе, я завжди кафе, кафе. У нас тут кафе, я кожен день то слово вимовляю. На Україні я колись не пила кафе, і я не пам'ятаю. У нас колись ще в Україні, як я мала їхати в Італію, мені здається, що дуже ми сильно пили розтворіме кофе, розтворіме каву розтворіму. Ця кава розтворіма, зараз як я би тут попробувала, це прямо schifo. Schifo — це означає гадость така, така неприємна. Хто привик таке нормальне каву пити, ніколи би тут каву розтворіму не випив, навіть з молоком. Вона просто, вона недобра. Якобс, ті от всі всякі, ті от вони такі гарні виглядають, то я то взагалі ніколи давно не п'ю. Я каву п'ю давно, вже без цукру, 20 років назад. І лікар мені один раз сказав, я його питалася, ну чому я, ну я кава, ну я би вже хотіла каву, я вже так кажу, і солодке відказуюся, від того відказуюся, від кого, від того, не їм ні печення, ні, давно це вже було 20 років назад. Ну, можу я собі хоча кафе солодке випити після обіда? Він каже, ну не можеш. Чому? Я йому спиталася, чому? А він каже, Анна, бо ти хочеш цукру, ти не хочеш кафе, ти хочеш цукру. І це дійсно правда. І я себе заставляла довго-довго пити без цукру, бо вони всі пили без цукру. Ці мої високого такого, я приїхала в Італію, то я зразу познайомилася з такими в сім'ї, я працювала з такими людьми високого вченими, скажімо, з вищою освітою, де я там багато всього навчилася, і так само мій син там навчився багато від них. І він мені так і так прямо і сказав: Анна, бо ти хочеш цукру. Ти vuoi zucchero, він мені сказав. І то дійсно, хто п'є каву з цукром 3-4 рази на день, тому що він шукає цукор, він не шукає каву, він шукає цукор. І я би тепер ніколи, ніколи не могла випити каву з цукром, ніколи, ніколи. Я можу з'їсти шоколадний цукорок після кави гіркої, можу з'їсти один, два, три цукорки шоколадних, але кафе для мене це має бути гірке.
Я от зараз на чай перейшла, різні чаї купляю, вже купила гарні такі і з лимону, багато-багато лимону. Я зараз ту стевію з літа, я теж не знала, що існує стевія, тому що я не пила чаїв. І оця стевія, я даю ту стевію, корінь такий натуральний, і ще другий підсолоджувач, як він називається, така гарна, гарна назва, пізніше я вам покажу, я вже вам показувала, як він називається, я не можу, есквіролю, ну така, коротше. Дівчатка, я закінчую і побачимося в моєму наступному відео. Дякую, що до цього часу мене послухали. І щастя, і здоров'я вам, і щоб війна якнайскоріше закінчилася, якнайскоріше. Тому що кожен день нова людина вмирає. Я це бачу, я це знаю. Я дивлюся кожен раз. Київ, от що зробили вчора. Я ж дивлюся кожен раз, щоб це якнайскоріше закінчилося. До скорої зустрічі і здоров'я вам багато і гарного настрою.